Григорій Сковорода, о, спокою, наш коханий. О, спокою, наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам пережданий, в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила, розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила, на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи зможе хто дістать? Що найбільше там печалі, де велично пишний дім, А найменше в серці жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми то печали джерело, помислами повні злими, ось бунтарство, де зело. Потримаймо дух неситий, годі мучти свій вік, не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік, бо ж печаль у кріслі літає, по землі і по воді. Швидше блискавок ширяє, знайде і в добрі, і піді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є, годі червам насточити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто живе в самім спокої, той страждав в старих літах. Бог вділив усіх хрунтами, це пропасти може теж, Жерб мій із бідняками. Але з мудрістю без меж.